Мамо, іде вже зима, снігом травицю криває, в гаю пташок же нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? неньки спитала дитина. Ні, не кожна, відказує мати, «Он де, бачиш пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної. Не боїться зими вісної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті свій пташки сміливі, та воно ще й дуже. Чи та безпечні такі Чуєш свірінько і так, бо й про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже, тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна, краще шукала б зерна. Пів пташині потіха одна, Хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташине серденько, Жде, що знову прилине весна.